Коли я купував цю компанію, ну, це була е, зовсім нормальна практика, да, співпраці з Росією, як і співпрацювала наша держава Україна з російськими компаніями по купівлі нафтопродуктів і тому подібне. Тобто це не було заборонено і не було нічим, знаєте, таким, що могло б компрометувати мене, ну, грубо кажучи, як бізнесмена, не здійснювати діяльність. Я точно так же купував компанії інших, в Чорногорії і тому подібне. Я можу все одно собі, це, це мій бізнес, так? Я купую в компанії, які мають ім'я світове, ну і, грубо кажучи, можу організувати роботу на території нашої держави. Після того, як почалась війна. Е, значить, згідно рішення Ради національної безпеки і оборони, всі сервери, е, які були розташовані на території Росії, були заблоковані. Щоб ви розуміли, десь, ну я, я, якщо <clears throat> вам це точно потрібно для вашого розслідування, а десь місяць і повністю всі сервери були заблоковані. А яким чином ну, робота компанії проводилась? Грубо кажучи, технічно сервери знаходились на території Росії, а ми, грубо кажучи, да, у нас є укладений договір, я викупив цю компанію, і, грубо кажучи, вони здійснювали просто як, ну, технічну підтримку. Частина серверів знаходилась в Росії, частина в Німеччині, частина там в Сполучених Штатах, наскільки я знаю. Ну, тобто вони знаходилися в різних країнах. Після цього всі наші клієнти були перенесені з серверів, які знаходились на території Росії. Більше того, я вам скажу більше того, якщо ви от робите якісь там розслідування, у нас є ряд запитів від Служби безпеки України, від Д Б Р і поліції, які були, є, і ми завжди, завжди співпрацювали і надавали відповіді на ці запити.